На жаль, народним депутатам в Верховній Раді не вистачило ні совісті, ні честі для того, щоб до виходу на канікули, до того, як всі роз'їдуться по відпусткам і морям, розглянути ключові питання, без рішення яких не можуть жити сьогодні люди в Україні. Це ключові питання їх життя: заробітні плати, пенсії, зменшення тарифів. Дуже сумно, що всі фракції коаліції лише тільки підписали звернення до голови Верховної Ради, щоб прийняти правильні закони, але насправді це був фейк. Вони не наполягали на цьому і вони спокійно розійшлися і роз'їхалися. В парламенті вирішувалися лобістські питання, приймалися лобістські закони. Є в парламенті рішення, які приймалися для газовиків-монополістів, для кланів, для мафії, але для народу часу не вистачило. Шкода. Я вважаю, що такий парламент не має права на життя, тому що він не служить людям, він не розуміє людей. Тому що якщо платити все, що сьогодні пов'язано з інфляцією, ціни на продукти, на ліки, на все, на житлово-комунальні послуги, практично не залишається людям ні копійки на життя. Шкода. Але в той же час у нас з вами є чіткий план. І у нас є перша перемога для тих людей, які в Україні отримують газ, природній газ на комфорці, на колонці, без лічильників. Якщо немає лічильників і люди споживають природній газ, а це 8 мільйонів 100 тисяч людей, ми змогли добитися того, що порівняно з травнем вже в липні місяці платіжки прийшли ровно вдвічі менше, рахунок за газ ровно вдвічі менший. Я звернулася до всіх без виключення рад всіх рівнів, міських рад, районних, обласних, щоб вони порівняли, скільки платять люди за тепло. І починаючи з 1 вересня, ми передамо всі ці рішення рад до Національної комісії регулювання електроенергетики і зробимо так, щоб люди, яким сьогодні намалювали непосильні цифри платежів за тепло, щоб вони платили за рахунок зменшення нормативу споживання тепла на квадратний метр вдвічі, а іноді втричі менше.
Юлія Володимирівна, але те, що тарифи грабіжницькі, тарифи завищені, ну, всі, хто нас дивиться, зараз з вами погодяться. Але як бути з головним контраргументом, коли кажуть, що МВФ нам цього не дозволить, якщо ми підемо цим шляхом, то або грошей нададуть, або проти будуть. Що ви скажете?
От дивіться, у мене в руках зараз меморандум з МВФ. В меморандумі написано, от буквально я можу вам зацитувати пункт 28, пункт І, що роздрібні ціни на газ для населення тільки з квітня 2017 року мусять дорівнювати ціні імпортованого газу.
А Арсеній Петрович встановив з квітня місяця 2015 року всім громадянам України встановив вартість імпортованого газу як вартість газу. Практично не врахувавши, що громадяни України споживають значну частину, десь приблизно 70% українського газу, хоча мусять споживати 100. Я можу сказати, що це дуже жорстока, цинічна, прокланова політика уряду і прем'єр-міністра. І ми будемо говорити з людьми, ми будемо доносити цю інформацію до людей, будемо піднімати людей на таку боротьбу за справедливість, але ми не дамо залишити на опалювальний період такі драконівські тарифи на тепло і ціни на газ для людей.
Ну, а якщо говорити про ситуацію в економіці в цілому, ви ж колишній прем'єр-міністр, ви маєте цифри, які навіть, ну, ми тут, журналісти, не маємо, не кажучи вже про людей. Що ви скажете про ситуацію в економіці? Наскільки все погано?
Так трагічно, так принизливо, так зубожило українці ще ніколи не жили. Я думаю, що вони не те виборювали на всіх своїх битвах проти диктатури, проти тиранії, проти засилля мафії. Не за це люди боролись. І я можу відповідально сказати, що політика, яка обрана сьогодні прем'єр-міністром і урядом, вона не є необхідною для того, щоб робити реформи. Це просто з людей забирають останнє і витрачають це на корупцію, витрачають це на підтримку десь 6-9 кланів в Україні. От така зараз сьогодні політика. Скажіть, будь ласка, якщо треба сьогодні Україні економно жити, як можна на 1 мільярд 600 гривень забирати конфісковані нафтопродукти у колишнього режиму Януковича і забирати замість того, щоб віддати це в АТО, забирати це на корупційні оборудки оточення, яке супроводжує життя уряду? Як можна сьогодні повертати податок на додану вартість дев'яти кланам і не повертати малому і середньому бізнесу? Це не є реформи і це не є стратегічна політика. Саме тому це треба виправляти.